В наступні дні антициклон Ziggi накриє Україну. Це зумовить підвищення температури, але й також опади у вигляді дощу, грози та граду. Де та коли литиме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, дев'ятнадцятого червня, по всій країні переважатиме суха та малохмарна погода. Опадів не очікується. Вітер в цей день незначний – три вісім метрів на секунду. А ось щодо температури повітря, то стане вже спекотно. По всій країні вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів тепла. Вночі очікується від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцятого червня, опади різко увірвуться на більшу територію країни. Сухо буде лише на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській та Хмельницькій областях. На решті території йтимуть дощі та грози. Вітер в цей день поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти двох градусів тепла. Прохолодніше буде у північно-західних областях від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів. У п'ятницю, двадцять першого червня, знову опади покинуть країну, дощів ніде не очікується. По всій країні пануватиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний, з поривами п'ять-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів. У північно-західних областях від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс одинадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!